Привіт, мої маленькі любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже-дуже цікавий овоч гарбуз. Погляньте, яка краса лежить у кошику. Гарбуз, мої дорогі, це великий апельсиновий овоч, який виростає на городах. Він буває великим і важким, а буває маленьким і легким. Щоб вони росли дуже смачними і дуже гарними, їм потрібно сонце і вода. Гарбузи дуже корисні для нашого здоров'я. Вони містять багато вітамінів та мінералів. З гарбуза можна приготувати дуже-дуже смачні страви, такі як гарбузова каша, я думаю, всі її полюбляють. Вона ж з молочком, смакота. Роблять і ще варять суп із гарбуза і навіть гарбузовий пиріг. Любі мої, я вам сьогодні пропоную намалювати такого гарного апельсинового гарбузика. Почнемо працювати?
Малята, а ну подивіться, яку гарну ми з вами роботу зробили. Гляньте, який гарбуз! Так і хочеться вже бігом бігти і варити з нього кашу. Правда? Любі мої, пам'ятайте, що гарбуз – це не тільки смачний овоч, а ще дуже цікавий та корисний. І я вам хочу сказати, що ви більше про його взнавайте і пробуйте смачненькі, смачненькі страви разом зі своїми батьками. Я вам хочу сказати до побачення і чекаю ваших робіт.